На автостанції номер два у Кропивницькому о пів на десяту ранку на автобус до Новоукраїнки очікують Валерій Панченко з донькою. Каже, виїхати мав дві години тому.
Чекаем с самого утра. Еще ни одного автобуса с Новоукраинки не прибыло. Поэтому не знаем, когда поедем, во сколько это будет. И вот так не можем теперь добраться до дома.
п'ятдесят дев'ять автобусів з ста сімдесяти чотирьох не виїхали на маршрути через хуртовину, розповіла Суспільному диспетчерка автостанції номер два Лілія Корнілова. Це дані на дев'яту годину. Водій автобуса Нечаївка Кропивницький Віктор Варакута каже, виїхав на маршрут вчасно, але їхав на півтори години довше.
З Компаніївського району, село Нечаївка. Дорог нема, трас до Компаніївки нема. А з Компаніївки вже, слава Богу, добрались. Траса почищена. Два часа, що я їду по хорошій дорозі півчаса. Кучугури такі, воно горнув автобусом, що люди переживали, чи станемо серед степу, чи не станемо.
У Кіровоградській області проїзд дорогами державного значення забезпечений. На окремих ділянках покриття засніжене, є ожеледиця. Дорожня техніка та працівники розчищають та обробляють покриття протиожеледними матеріалами. Таку інформацію розмістили на сторінці Facebook Служби відновлення та розвитку інфраструктури. На автостанції номер один у Кропивницькому о десятій годині на автобус до Чехії чекає Наталія Громак. На вокзал, каже, їхала з села за тридцять п'ять кілометрів.
Новороманівка, недалеко від Суботців. Так як ночі дорогу сніжило, добирались ми дуже тяжко. Машину носили. Добре їхати там, де дорогу як з Суботців на Кіровоград прочищено. А так як із сел, то тяжкувато. Їду на Чехію. Кажуть, що автобус буде з запізненням півгодини. Ну, будемо бачити.
Міжнародних рейсів не скасовували, проте є затримки у русі автобусів, розповідає контролерка Людмила Івахно. Це інформація на десяту годину. Каже, через сніг і хуртовину не виїхали вісім автобусів, зокрема на чотирьох маршрутах у напрямку Світловодської громади. Пояснила, фіксують тільки рейси, які відправляються з автостанції, які приїжджають, не рахують.
Олександрія є, Олександрівка є, а от Світловодська не поприходили автобуси, там великі перемети. Харків є, Кишинів є, Польща вся є. Не критично. Багато зривів, дороги погані, бачите, снігу скільки. Автобусів багато нема, йдуть з затримкою. Та й людей особо немає.
За маршрутом Кропивницький-Кривий Ріг автобус виїде вчасно, об одинадцятій, каже водій.
Вчора, звісно, було жесть. Вечором, коли верталися. Ніхто не посипав, ніхто не горнув. Надіємося, буде лучше.
За інформацією обласного центру з гідрометеорології, завтра, двадцятого лютого, в області прогнозують сніг, ожеледицю на дорогах, вночі від п'яти до десяти градусів морозу, вдень від чотирьох градусів морозу до трьох тепла. Ірина Полулях, Суспільне новини, Кропивницький.